Какие задачи в зоне Иловайска и в какой период времени вы выполняли? Если можно, нажмите кнопочку, пожалуйста, у нас стенограмма ведется.
Шановний голово, шановні члени Тимчасової слідчої комісії Верховної Ради України. Я в першу чергу хочу подякувати вас за запрошення мене на засідання комісії, тому що я, як ніхто, можу пролити світло на багато запитань, які ви досліджуєте в роботі своєї комісії. Чому? Тому що з першої хвилини і до останньої я знаходився там, я приймав участь в плануванні, я приймав участь в управлінні, а де потрібно, там і управляв. І тому я вважаю, що мої свідчення будуть для вас самими цінними, де ви зможете, зібравши в єдине ціле всі ті свідчення, які ви зібрали від солдат, від молодших командирів, від інших начальників, де ви зможете тоді, маючи цей скелет під цю структуру, це все зібрати в кучу. Але мої свідчення не можуть бути однобокими, інакше я буду вводити в оману вашу комісію. Я хотів би, щоб комісія мене почула і зрозуміла, що я повинен вам доповісти обстановку, починаючи з перших хвилин її планування і закінчуючи тією хвилиною, коли я вийшов на територію, яка була підконтрольна українським військам. Як я буду вам давати однобокі свідчення, що тут я вам скажу, тут я вам не скажу, це буде нещиро, це буде неповага мене як генерала до цієї комісії. Тому я хотів би мене почути і послухати складом комісії. Мені дуже багато що є вам розказати. Повірте, я чекав цього запрошення, тому що вам, державним людям, треба це почути. Вам треба почути. На жаль, я не буду говорити неправду, я не маю це право робити як громадянин своєї держави. Тому я хотів би, щоб ви мене почули в цілому. Після того я готовий відповісти на всі ваші запитання, на всі запитання. Але я не хотів би, щоб мої свідчення являлися навчальними посібниками для російських солдат, для сепаратистів, як діє українська армія, як діють інші формування, добровольчі в тому числі, як діють волонтери для того, щоб з нами боротися і нам протидіяти. Я і мої підлеглі до сих пір знаходимося на війні. Підкреслюю, на війні. Ми виконуємо бойові задачі, ми гинемо. Тому я хотів би, щоб це було почуто і щоб мене почули в тій обстановці, записали на ті засоби, які це дозволяють зробити. І повірте мені, тоді дуже багато запитань відпаде, і ви зможете зробити дуже конкретні висновки по багатьом питанням, які, почувши зараз запитання, я розумію, що не мають чіткої відповіді. Я вам дуже дякую. Минуточку. Есть вопрос системного давления на комиссию.
Как от кого?
В том числе от должностных лиц. И мы с вами это наблюдали на прошлом заседании. И в этом случае идти на поводу у этих должностных лиц и объявлять закрытое заседание невозможно.
Вам же сказали даже сами командиры батальонов, что они хотят провести закрытое заседание, у них есть вопросы в закрытом режиме министру.
Еще раз.
Вам сами командиры батальонов об этом сказали.
Еще раз.
Це вони говорили про окремі питання.
Наша задача, у них, возможно, есть вопросы, у нас стоит задача расследовать то, что нам поручил парламент.
Значить, я просив мене почути і зрозуміти. Я розумію, що ми хочемо один одного, щоб кожен зрозумів і почув, і тим не менше ми не чуємо один одного. Значить, тоді я попрошу, задавайте мені питання, виключаючи від початку планування операції до її закінчення. Нарешті всі питання я готовий відповісти в цьому режимі, в якому ми працюємо.
Почему?
Ви розумієте мене, що я повинен давати оцінку.
Почему?
Ви задаєте конкретні питання, на які я, знаючи відповіді, повинен їх дати.
Ничего не уперлись. Ну что, нужно на заседание закрытое?
Якщо шановну комісію задовільняє моя відповідь, що на це питання я відповідати не буду, то я не вважаю, що це є дійсно робота слідчої комісії.
Ну так что мы уперлись? Ну что мы делаем?
Я хочу, дуже хочу донести до поважної слідчої комісії всі деталі від і до. Я хочу, щоб ви зрозуміли послідовність, хочу, щоб ви знали, в чому є прорахунки, тому що ви державні люди і вам приймати дуже багато рішень, в тому числі і в регламенті роботи слідчих комісій парламентських. Чи може бути вона закритою, чи не може бути, це не моя компетенція. Але я, як генерал, вам пояснюю, що за мною стоять люди, які сьогодні знаходяться на передовій, які гинуть.
Генерала просто
І я не хотів би, щоб чули їх прізвища, я не хотів би, щоб знати, як приймають рішення, як управляють.
закрытое.
Крім того, можливо, я би навіть не хотів, щоб зараз наш противник чув, можливо, які слабкі місця в нас є, тому що ми над ними працюємо. І, на жаль, це є проблема наша спільна, слабкі місця в армії.
Я хочу, чтобы вы еще раз меня услышали.
Но вы уже говорили одно и то же.
Одну минуточку.
Ну хватит. Ну неужели мы не можем провести закрытое заседание?
Нет, но, Мария, мы не можем, потому что мы...
Но вас же просит генерал.
Еще раз говорю, нам мандат выдали избиратели через парламент.
Я прошу прощения, это тимчасова слідча комісія.
Мы давайте не будем...
Ну перестаньте манипулировать. Но мы на кого работаем?
Мария, этого не будет так, как вы хотите.
На народ Украины или на Россию?
Андрій Вільямович, можна
Это не я
Да,
пропозицію?
только так хочу, это хотят
пожалуйста.
Пані Марина.
генералы и командиры батальонов.
Еще раз объясняю, у нас есть избиратели, миллионы избирателей, которые избрали парламент.
Марія.
Не придумывайте...
Про це говорили командири батальйонів теж. Вони готові поговорити в закритому режимі.
Шановні, шановні.
Секунду.
Я не считаю, что ваше предложение разделить будет иметь смысл, потому что генерал сказал, что он на только не согласится.
У нас есть два предложения, мы оба проголосуем.
Зачем мы просто играем в игры?
Мы оба предложения проголосуем.
Давайте голосування, та й все.
Здесь я потом скажу о том, какая игра идет.
Голова.
Значит, прервать проведение комиссии в открытом режиме и перейти в закрытый режим для опроса генерала Хомчака.
На заслуховування.
І моїх офіцерів, вони знаходяться тут.
Хорошо, и ваших офицеров. Пожалуйста, прошу голосовать. Кто за?
Подождите, первое какое?
Моя пропозиція в закритому режимі заслухати
Первое.
Полностью.
генерала Хомчака.
4. Кто против?
Хорошо, уважаемые коллеги, я вынужден извиниться перед вами, попросить покинуть зал.